Добренького вам раночку всім. Я вже в теплиці побувала, обхід зробила. Я ж вчора там займалася з мурахами. Гляньте, а сьогодні ще красивіший бузок. Такі великі, слухайте, прям букети. Дивіться, ну, яка красива штучка. І головне, головне, на кожній гіллячці є, на кожній квіти. Вчора був такий вітер, бачите? Це ж я цю сітку ножом запихала сюди, оце я крупи цим поливала. <clears throat> Вапном. Ось сюди о запихала, знаєте, тут де сходиться. Вітер все порозносив. Прийшла глянуть, показати вам трошки полунички. Перший урожай весь обмерз. Весь обмерз. Учора я ще ходила, доривала і ще не побачила. Он, наприклад, чорненька серединка, бачите? І о, я ж вчора тут ходила, обривала, люди милі. А вони ще й в бутонах померзли. Ну нічого. Зараз наберу води сюди в це є. От. Уже би була полуничка скоро. Але ж, що ми поміняємо? Ми нічого не поміняємо. Он, дивіться. Гляньте. Раз, два, три. Вчора рвала. Он вони валяються всюди. Бачите, он. Ай. Ну тут ще є, але як буде мороз, то буде капець. Он, дивіться. Ай-яй-яй, аж. Слухайте, вони з бутонів обморожені вилазять. Гляньте. Раз, два. Це жах. Жах, погода, що ти наробила? Погода, що ти наробила нам? Дивіться. О, на одному місці. Отака погода. І тут он ще одна, друга. Хочу глянути на морквочку. А що це вже тут полазило знов? Це сусідський кіт. Він мене задовбав, я його зловлю, але як зловить? І завезу далеко-далеко. Гляньте, ну, що робить. І то кожен день хожу, поправляю, чи їсти там не дають, чи що таке, що воно ходить, мої рослини їсть тут. О. Вчора я полола, виривала отак от зіллячка, все поправила. Я не можу. Гляньте. Чого, як взяли котів, то глядіть. Бачите, такі рядочечки вже. А тут он вигребло, бачите, о. <coughs> Тут.
Холодно, слухайте, сьогодні дуже холодно. А ну, екскурсія. Бачите, це монільоз, я думаю, сто процентів. Це ж не померзло. Це я вже його обломувала, обломувала. Гляньте. Думала, померзла, гляньте, скільки буде ягодок. Бачите? Ще більше, чим було вторік. Боже, які ягодочки будуть. Але ж кажу, о, кропляне від монільозу два рази. Зараз же ж я нічого не буду робити, тому що вже ягоди. Ай-яй-яй-яй-яй, люди милі. Ну що це таке на нас нападає, га? Як, слухайте, не те, то те, як не те, то Путін, як не те, то ще щось. Дивіться, бачите? Якби воно не розповсюджувалося, то тут тих ягід хватить, цих вишеньок. Але о, дивіться, я ж його пообломувала, бачите, о, все обломане. А ота, що я думала, що змерзла саме більше, зараз я вам її покажу. Гляньте. Моя хорошенька, я їх поливаю чистою водою, набираю воду для полуниці і поливаю чистою водою з шланга. О, бачите, я казала, воно замерзло. Дуже багато вишень. Уже перецвітає. Глід мій величезний, смачний, дуже добрий. <clears throat> Це не такий глід, що, е, ну, щось, звісно, в ньому є. Це привитий глід. Ах ти гадость, довгоносик сидить. Бачили, що робиться? Все на нас нападає, я кажу. <clears throat> Це глід, він щеплений, він більш такий відноситься, ну, фруктовий, не лікарський, але щось тут в ньому все одно є. То в мене два дерева і дуже обидва гарні від люди. Таке маленьке, дивіться, отаке о, отаке. Стояло цілий рік в стаканчику. Два штучки, так і вони й стояли в стаканчику цілий рік, поки почали рости. Потім я їх сюди посадила. Формувала деревцями, бачите, щоб не кущі. Але тут такі, дивіться, які тут ці колючки. Я пройду. Але тут мене все позаростало, господі. Ну я не можу зі всім справитися. Е, оцей спіє скоріше. Тут постійно відкрите вікно з теплиці, іде жара велика, а це ще що? Паук якийсь, ще тут тебе не хватало. Позав'язували, бачите? От, і це спіє скоріше. Я приходжу, тут сідаю, І їм ціле літо. А вони вже тоді таку стукну палочкою по дереві, бо ж тут як його вирвеш? <laughs> Гляньте. От. Оце вам показую тако палець і колючка. Дивіться, які пальці це рвала в теплиці. Це рвала в теплиці тільки що цього е, траву. Рукавиця є, не думайте. Але вона в кишені. Отаке, отакі на даний період. Отаке дерево. Здоровезне. Ще деяке цвіте, але дуже смачненьке. Дуже добре я робила. І вторік, так як я багато його не робила, то це мені Люда ще давала коробочку, морозить. Е, прямо тако берете рукавичку, в кого є, чуть придушили, щоб воно лопнуло. І це. Але гляньте, що, хазяйка. <laughs> Все під ногами. Але добре і так, що ще держусь на плаву. Е, подушили, подушили, не сильно. От, і залили чуть-чуть медом, хто хоче цукром, можна без нічого, воно дуже солодке. <coughs> Це у мене така вода, між іншим, в крані. За деякий час отака каструля робиться. Така вода. Ну, я купляю аляску. Он, дивіться, треба залазити і обривати. Зараз покажу. Бачите? О. Вчора всюди тут ходила, обривала, а воно бутончики розкриваються, і вони, <coughs> який вітер холодний, і вони е, приморожені. Отаке. Що буде, то буде. Воно скоро почне уси відсаджу, відпускати. Бачите, в цьому році так е, вона, ця полуниця, е, рідко. І як будуть вусики, я буду ставити в стаканчики. Я купила таких приколок, таких, знаєте, отаких, о, отакі, опа, отаких дугою. І в стаканчик посадила, раз, придушила. Дайте зменшу, бо дуже вам збільшила, щоб показувати це. От. І отаке, буду черенкувати їх. Дивіться, де квіти. Оце тут у мене був один кущик, дивіться на того кущика. Всюди він у мене є, всюди, всюди, всюди. І шкода викидати, а як він підросте, як я буду тут переходити? Мені ж треба буде переходити. І знову ми прийшли до цієї краси. Бажаю вам всього найкращого, всього самого-самого. Дякую за підписки, за коментарі, за все. А вам всього самого найкращого. Отут я на цьому місці починала відео і тут буду закінчувати. До слідучого відео. В теплиці огірки є. Сьогодні буду рвати знов. Отаке. Все, всього вам найкращенького.